Слава Україні! Так, шановні члени виконавчого комітету, на нашому засіданні сьогодні присутні п'ятнадцять членів виконавчого комітету, шістнадцять. Так. чотири відсутні по поважних причинах. Кворум є достатньо для того, щоб розпочати. Прошу проголосувати за те, щоб розпочати засідання. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Шановні колеги, щодо порядку денного, є запитання, зауваження, які запропоновані вам сьогодні до розгляду? Додаткове питання, зміни щодо розгляду питань порядку денного. Якщо немає, ставлю на голосування затвердження порядку денного. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Щодо регламенту, пропоную до п'яти хвилин виступаючим, до трьох хвилин запитання і відповіді, три доповідачів. Якщо немає більше зауважень, пропозицій інших, ставлю на голосування. Хто за затвердження регламенту? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Щодо пакетного питання двох питань в розділі е, блочних, ставлю на голосування щодо блочного голосування. Хто за цю пропозицію? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Отже, шановні колеги, переходимо до розгляду питань основного порядку нашого денного засідання виконавчого комітету.
Так. Пані присутні, я вкотре вам наголошую, будь-які фото, відеозйомки в сесійній залі е, в зв'язку зі цим станом заборонені. Прошу, будь ласка, прибирати.
Вам же суд сказав, що немає такої заборони.
Прошу, будь ласка, мені, мені суд не сказав, я роблю вам зауваження.
Ви вчора ж отримали відповідь у суд. Та ви скільки хочете.
Фото, відеозйомка, подавати інформацію про те, що відбувається в міській раді на нараді частини.
Хорошо, керівника великого. А вчора суд сказав, нема заборони.
Я роблю вам ще раз повторюю зауваження.
Зробіть! Ото про що кажіть.
А ви на трудах.
Ти подумай собі, а? Що мені отримав відповідь? Немає заборони.
Поверніть голову і подивіться.
Ну, вас ми нема до чого. Так переймаєте кримінальні провадження вкупити.
Так, шановні колеги, переходимо до розгляду питань порядку денного. По першому питанню про схвалення внесення змін до програми цільового забезпечення заходів з виконання законодавства з питань військового обов'язку військової служби, функціонування системи військового обліку, мобілізаційної підготовки та мобілізації в межах території міської Переяславської міської територіальної громади доповідає Тетяна Олексіївна Кондратенко, заступник міського голови, керуюча справами виконкому. Будь ласка, Тетяна Олексіївна, коротко про ті програми, про які йде мова. Будь ласка.
Шановний головуючий, шановні члени виконкому, на початку року ми закладали сто двадцять чотири тисячі на дану програму і протягом року збільшували відповідно на закладені нашого першого військово військового зразка. Сума на сьогоднішній день триста п'ятдесят одна тисяча використана по даній програмі. Тому ми просимо привести у відповідність без фінансування цього разу і на наступний рік продовжити термін дії програми вже з фактично використаною на сьогодні сумою.
Шановні члени виконавчого комітету, будуть бажаючі до виступів обговорення? Якщо немає, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався, дякую, рішення прийнято одноголосно. Друге питання порядку денного про схвалення внесення змін до комплексної програми забезпечення організації заходів та робіт територіальної оборони місцевого значення в межах Переяславської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік та фінансову підтримку на матеріально-технічне забезпечення виконання бойових завдань військової частини сил територіальної оборони. <clears throat> Ставлю доповідь надається Кондратенко Тетяна Олексіївна. Слово для доповіді прошу.
Дві військові частини звернулися до нас на сьогоднішній день. Одна військова частина просить субвенцію в сумі п'ятсот тисяч гривень, інша військова частина чотириста вісімдесят п'ять тисяч гривень. Дані кошти хлопці обґрунтовують необхідність у закупівлі ребів та безпілотних літальних апаратів.
Шановні колеги, будуть бажаючі до виступу? Запитання до доповідача? Немає. Ставлю на голосування щодо затвердження даного проекту рішення про схвалення внесення змін. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Третє питання порядку денного про схвалення внесення змін до програми по забезпеченню охорони публічного порядку, зміцнення Порядку охорони прав і свобод громадян та профілактики правопорушень на території Переяславської міської ради. Тетяна Олексіївна Кондратенко відповідає цього питання. Ставлю на голосування. Будуть запитання?
Суть.
Так, будь ласка, Тетяна Олексіївна.
У нас на розгляді знаходиться лист від заступника обласної поліції, заступника керівника обласної поліції Д М. Вони просять виділити кошти в сумі мільйон гривень на ремонт протирадіаційного покриття, яке знаходиться в відділку поліції. Відповідно, в межах наших повноважень нам потрібно на поновлювати, нарощувати фонд захисних споруд і виносимо на ваш розгляд, оскільки є дане звернення, потрібно винести на розсуд виконкому, в подальшому на розгляд депутатів.
Да, будь ласка.
А там в проекте рішення миллион четыреста. Такси. Миллион чи миллион четыреста?
Мільйон. По програмі мільйон чотириста, фінансування мільйон, якщо по пунктам.
Що буде запитання, шановні колеги? Якщо немає, я ставлю даний проект рішення на голосування. Прошу визначатись, хто за. Проти? Утримався. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Так, четверте питання порядку денного про схвалення програми висвітлення діяльності Переяславської міської ради та її виконавчого органу засобів масової інформації на двадцять шостий рік. Доповідає Тетяна Олексіївна Кондратенко, заступник міського голови, керуюча справ виконкому. Будь ласка, Тетяна Олексіївна, коротко пропозицію частину.
Порівняно з минулим роком просимо зменшити суму даної програми шістсот тридцять тисяч гривень і проголосувати не виділення коштів, а просто затвердження нової програми на наступний рік.
Запитання будуть, бажаючі до виступів? Ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Дякую, Тетяна Олексіївна. Так, шановні колеги, п'яте питання порядку денного про схвалення нової редакції програми фінансової підтримки комунальних некомерційних підприємств та Переяславський центр первинної медико-санітарної допомоги. Та доповідає в даному випадку так Оксана Серафимівна Степаненко, заступник міського голови по цьому питанню. Будь ласка, Тетяна Олексій, Оксана Серафимівна, так, коротко презентуючи частину.
Ну, нова редакція даної програми полягає в двох пунктах. У зв'язку з виходом Сизівської сільської ради із засновників, зміна по тексту назви е, установи закладу комунального, а також о, другий пункт – це завдання заходи, зміна е, виділення коштів на розробку проектно-кошторисної документації та реконструкцію газових мереж внутрішнього газопостачання приміщення ФАП у селі Каниші. Загальна сума двадцять дві тисячі сімсот двадцять сім гривень шістдесят три копійки. Це кошти, які е, були вакантні посади нуль сімдесят п'ять відсотків фельдшера та нуль сімдесят п'ять відсотків водія. Просимо перерозподілити дані кошти.
Дякую, шановні колеги, будуть запитання? Ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за дану пропозицію? Проти? Утримався. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Шановні колеги, шосте питання порядку денного про схвалення комплексної програми підтримки та розвитку молоді молодь Переяславщини на двадцять шосте двадцять сьоме роки. Доповідає Оксана Серафимівна Степаненко, заступник міського голови. Будь ласка, Оксана Серафимівна, коротко по даному питанню.
Просимо схвалити Продовження даної програми на наступні роки, а саме дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять сьомий. У програму зага- закладена загальна е, е, сума коштів п'ятсот п'ятдесят шість тисяч на дві тисячі двадцять шостий рік та е, на дві тисячі двадцять сьомий рік е, двісті дві тисячі п'ятсот гривень. Загальна е, е, обсяг програми становить триста п'ятдесят вісім тисяч п'ятсот.
Шановні колеги, будуть запитання? Ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за цю пропозицію? Проти? Утримався. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Про схвалення передачі видатків та відповідних коштів у вигляді міжбюджетного трансферту так бюджет Переяславської міської територіальної громади до обласного бюджету на обслуговування осіб з інвалідністю та людей, які потрапили в складні життєві обставини, центрів надання соціальних послуг та соціальної інтеграції. Оксана Серафимівна Степаненко, заступник міського голови, доповідає це питання. Будь ласка.
Просимо схва- е, схвалити програму видатків в загальному ос- обсязі одинадцять мільйонів сімдесят п'ять тисяч двадцять гривень.
Шановні колеги, будуть запитання? Ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти?
Я утрималась конфлікту.
Дякую. Восьме питання порядку денного про затвердження мережі комунального закладу Переяславська дитяча юнацька спортивна школа двадцять п'ятий двадцять шостий навчальний рік. Степаненко Оксана Серафимівна доповідає це питання, заступник міського голови. Будь ласка, Оксана Серафимівна.
Просимо затвердити мережу комунального закладу Переяславської дитячо-юнацької спортивної школи е, таких відділень: баскетбол, бокс, веслування на байдарках на каное, легка атлетика, теніс настільний, футбол, шахи, дзюдо, велосипед, велоспорт, волейбол, сумо.
Шановні колеги, будуть запитання? Ставлю на голосування даний проект рішення. Прошу визначатись, хто за. Проти? Утримався. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Про звільнення від плати за навчання у мистецьких школах учнів вразливих категорій на двадцять п'яте двадцять шосте навчальний рік з першого десятого двадцять п'ятого року. Доповідає Оксана Серафимівна Степаненко. Будь ласка, Оксана Серафимівна.
Просимо звільнити від сплати за навчання в розмірі сто відсотків, п'ятдесят відсотків відповідно вразливої категорії шість учнів школи.
Дякую, шановні колеги. Будуть запитання? Прошу визначатись, хто за даний проект рішення. Проти? Утримався. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Про затвердження нового складу адміністративної комісії виконавчого комітету Переяславської міської ради. Доповідає Тетяна Олексіївна Коротенко, заступник міського голови, керуючий справами виконкому. Будь ласка, про зміни в складі адміністративної комісії.
Ми вказували зміни, ми просимо вас е, внести зміни до даної комісії.
Шановні колеги, будуть запитання? Ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Рішення прийнято. Про визначення аварійно небезпечну ділянку на вулично-дорожній мережі міста Переяслава Бориспільського району Київської області. Тетяна Олексіївна Кондратенко, Доповідає ще запитання, будь ласка, Тетяна Олексіївна.
Згідно нової постанови Кабінету міністрів України, тепер серед наших повноважень також визначати на нашій вуличній мережі аварійно небезпечні ділянки. Ми з вами попередньо про це вже голосували. Тож сьогодні, з огляду і на лист комісії, на її рекомендації, просимо визнати такою ділянку по вулиці Богдана Хмельницького від в'їзду до вулиці Гетьмана Івана Мазепи.
Шановні колеги, буде запитання? Якщо немає, ставлю на голосування даний проект рішення. Прошу визначатись, хто за. Проти? Утримався? Дякую, прийнято. Про схвалення змін до програми фінансової підтримки комунальних підприємств Переяславської міської ради на двадцять четверте двадцять шосте роки, затвердження рішення Переяславської міської ради. Доповідає Оксана Тетяна Олексіївна Кондратенко, заступник міського голови. Будь ласка, Тетяна Олексіївна.
У зв'язку з тим, що ми декілька років не збільшуємо, не піднімаємо тариф на водопостачання, на сьогоднішній день виникла критична потреба у наданні фінпідтримки нашому комунальному підприємству на погашення заборгованості по електроенергії. Тому просимо вас схвалити внесення змін в сумі два мільйони двісті тисяч гривень на покриття е, цієї заборгованості.
Дякую. Котре ми розуміємо, під час війни ми не піднімаємо тарифи для населення, тому змушені компенсувати ті збитки, ті е, втрати, які несе комунальне підприємство, е, оплачуючи за все. Тобто це все йде за рахунок зараз бюджету міської громади. Ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Про схвалення змін до програми благоустрою Переяславської міської громади на двадцять другий двадцять п'ятий роки, затвердження рішення Переяславської міської ради. Доповідає Тетяна Олексіївна Кондратенко. Будь ласка, Тетяна Олексіївна.
Єдина зміна, е, схвалюємо програму на наступний рік і заходи програми переносимо просто на рік, на дві тисячі двадцять шостий і зміна у назву дві тисячі двадцять шостого.
Чи будуть запитання членів виконавчого комітету? Немає. Ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Про схвалення змін до програми е, з регулювання чисельності безпритульних тварин на території Переяславської міської громади двадцять перший двадцять п'ятий роки. Доповідає Тетяна Олексіївна Кондратенко. Будь ласка, Тетяна Олексіївна.
Аналогічно продовжуємо термін дії програми на рік вперед разом із всіма заходами.
Дякую. Шановні колеги, щодо схвалення змін до програми будуть запитання? Якщо немає, прошу визначатись, хто за даний проект рішення. Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. Про затвердження актів обстеження зелених насаджень двадцять дев'ятого дев'ятого двадцять п'ятого року доповідає начальник відділу капітального будівництва та житлово-комунального.
Господарства Олександр Олегович Вітківський. Будь ласка, Олександр Олегович.
Доброго дня. Е, Відповідно даного проекту рішення передбачається провести видалення тридцяти зелених насаджень, з них двадцять вісім дерев та два кущі. Е, Зокрема, по відділу освіти е, пропонується е, провести видалення трьох дерев по вулиці Волонтерська, два і також дванадцять дерев та двох кущів по вулиці Михайла Грушевського, п'ятдесят п'ять Б. Це на території освітніх закладів. Е, По К П У К В Ж К Г е, пропонується надати дозвіл на видалення п'ятьох дерев, зокрема по вулиці Героїв Дніпра тридцять один дроб вісім одне дерево, по вулиці Івана Мазепи тринадцять дріб п'ятнадцять одне дерево, Івана Мазепи сімнадцять дріб дев'ятнадцять одне дерево, Михайла Грушевського п'ятдесят сім одне дерево і по вулиці Набережній чотирнадцять одне дерево. Е, По комунальному підприємству виробничого управління комунального господарства пропонується надати дозвіл на видалення восьми дерев, з них три дерева по вулиці Північанська, десять і два дерева по вулиці Героїв Дніпра тридцять один дроб десять на в районі гаражів і три дерева по вулиці Богдана Хмельницького, тридцять вісім.
Дякую, шановні колеги. Щодо розгляду у даному випадку ми бачили візуалізацію цих даних дерев. Так, буде зауваження в даному випадку? Як бачите, більшість дерева абсолютно сухі, аварійні, так, які непридатні для подальшого їх там росту. Так, і є відповідна потреба припусти нашу безпеку відповідних служб, жителів громади, які звертаються з метою безпеки, наведення порядку благоустрою, ці дерева пропонується видалити. Дякую. Ставлю даний проект рішення на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Так. Архітектура та містобудування, шановні колеги. У нас в даному випадку йде блочне голосування, так, тому я буду зачитувати дане питання, якщо, можливо, у кого буде конфлікт інтересів, підніміть питання, руку, так, або ж якщо буде якісь зауваження, також я так дане питання виділю окремо для того, щоб розглянути. Шановні колеги, і так по першому питанню блоку архітектура та містобудування про надання дозволу на виділення А Т М Креді Агріколь Банк на влаштування вхідної групи до приміщення відділення банку по вулиці Богдана Хмельницького. Про надання дозволу відділу освіти Переяславської міської ради на встановлення меморіальної дошки Лихоті Ігорю Миколайовичу. Про надання дозволу відділу освіти Переяславської міської ради на встановлення меморіальної дошки Гнатенку Олександру Григоровичу. Про надання дозволу відділу освіти Переяславської міської ради на встановлення меморіальної дошки Нікітіну Сергію Володимировичу. Про надання дозволу відділу освіти Переяславської міської ради на встановлення меморіальної дошки Олійнику Едуарду Анатолійовичу. Про надання дозволу П П З Н К Переяславщина на схема організації дорожнього руху так, з метою влаштування паркувальних місць.
Про присвоєння окремих поштових адрес об'єктам нерухомого майна, які утворились в результаті поділу цілового майнового комплексу на земельній ділянці площею один дев'яносто чотири власником яких ТОВ «Фонд». Про зміну поштової адреси об'єкта нерухомого майна, який знаходиться на земельній ділянці з кадастровим номером площею нуль дев'яносто п'ять, яка утворилася в результаті об'єднання двох земельних ділянок площею один нуль шістнадцять та нуль сімдесят дев'ять, власником яких є В К П «Укрпромпостач». Про зміну поштової адреси нежитловій будівлі, власником якої є ТОВ «Агроімпекс Трейд». Про зміну поштової адреси адміністративної будівлі Переяславської міської ради по вулиці Молодіжній, вісім у селі Вовчків про надання дозволу на здійснення благоустрою міської територіально прилеглої до житлової забудови по вулиці Набережній в місті Переяслав Бориспільського району Київської області. Шановні колеги, озвучені мною всі питання, які ви всі уважно почули, були запитання, зауваження, бажаючі до виступи, пропозиції в обговорення. Якщо немає, ставлю блок питань в розділі архітектури з першого по одинадцяте на голосування. Прошу членів виконавчого комітету визначати, хто за цю пропозицію. Проти? Утримався. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Так, дякую, Петро Львович. Шановні колеги, блок житлових питань. По даному блоку доповідає заступник міського голови Огієвич Ольга Миколаївна. Будь ласка, Ольга Миколаївна, також, шановні колеги, я буду зачитувати поступово дане це питання. О, у кого буде запитання, підніміть руку для того, щоб говорити окремо або висвітлити його в обговоренні. І так, про прийняття на квартирний облік при виконавчому комітеті Переяславської міської ради Карпенка Віктора Вікторовича, про прийняття на квартирний облік при виконавчому комітеті Куяна Дмитра Володимировича, про прийняття на квартирний облік при виконавчому комітеті Усика Максима Олександровича, про прийняття на квартирний облік при виконавчому комітету Веселенкова Сергія Олексійовича, про прийняття на квартирний облік при виконавчому комітету Переяславської міської ради Виноградів Валентину Олександрівну, про укладання договору найму на квартиру номер тридцять один по вулиці Покровська, сорок сім, про зняття з квартирного обліку при виконавчому комітету Переяславської міської ради Щеголя Віталія Івановича, про взяття на облік Кононенко Інну Олександрівну, про взяття на облік Рвача Миколу Івановича, про взяття на облік Лещеву Тетяну Іванівну, про взяття на облік Лісінчука Володимира Олександровича, про взяття на облік Карюкіну Любов Григорівну, про надання Кононенко Інні Олександрівні в тимчасове користування житлового приміщення з фонду житла, призначеного для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб, про розгляд звернення Урабуеси Ксенії Андріївни щодо приватизації житлового блоку номер п'ятдесят дев'ять у гуртожитку, що знаходиться за адресою вулиця Олександра Богданова, два. Про розгляд звернення Дубини Валентини Миколаївни щодо приватизації житлових приміщень номер триста вісімнадцять триста дев'ятнадцять гуртожитку, що знаходиться за адресою вулиця Фабрична, один А. Шановні колеги, блок питань з першого
Вячеслав Володимирович, одинадцяте пропустила. Ні, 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 у нас є знято.
Я вчора не отримала. Ораблеза і Дубина. Все.
Да, так я таки зачитав п'ятнадцять про розгляд звернення.
Все правильно.
Так, блок питань, шановні колеги, які я щойно всі озвучив з першого житлові питання по п'ятнадцяте. Е, якщо немає бажаючих до виступів в обговоренні прийняти участь, запитань, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Ольга Миколаївна. Шановні колеги, захист прав дітей по даному блоку доповідає Степаненко Оксана Серафимівна, заступник міського голови. Я попрошу всіх вас особисто, так, покиньте, будь ласка.
Ой, дякую. Було вже як.